Вітаю! У студії для вас працює Вікторія Шульська. Якими подіями жив Житомир цього тижня у матеріалах нашої інформаційної служби? Безбар'єрність – це сучасний підхід до створення суспільства, у якому кожна людина, незалежно від віку, стану здоров'я чи соціального статусу, має рівні можливості для життя, навчання, праці та самореалізації. Сьогодні тема інклюзивності стає особливо актуальною, адже війна принесла нові виклики. Тисячі українців отримали поранення або потребують додаткової підтримки. У таких умовах важливо формувати простір, де кожен може відчувати себе комфортно та гідно, від безбар'єрної архітектури й транспорту до відкритої комунікації та доступу до інформації. Розвиток доступного середовища – це не лише про зручність, а передусім про повагу, людяність і відновлення країни на засадах рівності та взаємопідтримки. Рівень інклюзивності у Житомирі перевірив амбасадор безбар'єрності Андрій Соловко. Деталі у сюжеті. Ветеран російсько-української війни Андрій Соловко, який має часткову втрату зору та ампутацію верхньої кінцівки, протестував пілотний безбар'єрний маршрут у Житомирі на вулиці Вітрука, що створюється в межах флагманського проєкту «Рух без бар'єрів».
До Житомира ми приїхали з командою з руху безбар'єрності для того, щоб проінспектувати, перевірити і взагалі зі сторони мене як військового, просто реально як людини побачити готовність цього маршруту і безбар'єрність цього маршруту. Перевірити те, що по нормах, а взагалі потім як воно будується і чи воно дотримано цих норм, чи реально типу маршрут є безбар'єрним.
Військовослужбовець перевірив зручність та готовність громадського транспорту для перевезення маломобільних груп, доступність відділення Укрпошти, поліклініки номер 2 та прозорого офісу.
Різні моменти там з скляними перепонами, які для мене типу потрібно ще додатково промаркувати, тому що це для мене є бар'єр. А так, в принципі, типу алея, тактильна плитка, це все готове, це все зручно. Світлофори, озвучка – це те, що для мене важливо, тому що так як є порушення зору, я сприймаю на слух додатково.
Важливо, що по освітленню, те, що освітлення є, і те, що ці світлофори на автономному живленні, потім ця озвучка вночі працює навіть за відсутності загальної подачі електроенергії.
Найбільші складнощі виникли під час перевірки поліклініки номер 2. Проте заступник директора департаменту регіонального розвитку обласної військової адміністрації Володимир Гришковець запевнив, що з листопада 2025 року планують розпочати ремонт будівлі.
Проектним рішенням передбачено, що стосується, що людина з обмеженими можливостями буде мати можливість, приїхавши на власному транспорті або ж на таксі, з місця, яке буде передбачено, це стоянка для відповідних категорій людей, попасти в приміщення безперешкодно. І також, використовуючи громадський транспорт, враховуючи від зупинки, також буде благоустроєм передбачено всі нормативи і врахування, щоб людина добралася до першого поверху поліклініки. На першому поверсі поліклініки теж буде часткова реконструкція вхідної групи, зали, ліфтової шахти, всіх відповідних комунікаційних мереж, абсолютно всіх включені, і реконструкція ліфтової шахти до четвертого поверху.
За оцінкою ветерана, рівень безбар'єрності маршруту готовий на 95%.
Люди мають запит, але оця група людей, які це потребують, вона розширюється. На жаль, із-за війни вона збільшується. Але це тому, що, типу, кількість військових, наприклад, які отримують травми. Але це ж ця група людей, які потребують цей безбар'єрний простір, вони ж не тільки військові, типу, це і люди похилого віку, це і мама з візком для дитини, це ж теж група вже та, яка потребує цей безбар'єрний простір. Навіть до того кафе, щоб з дитиною заїхати. І ну, я чесно радий тому, що це, звісно, причина не хороша, те, що цей проект зараз так дуже сильно розвивається, але це як необхідність є, тому що дедалі, на жаль, цих людей буде ставати все більше.
Загалом довжина першої черги безбар'єрного маршруту у Житомирі – понад кілометр дорогою та близько 2 кілометрів тротуарами, реалізація якого запланована до 2030 року. У Житомирі цього року опалювальний сезон проходить у складних умовах. Подачу тепла до житлових будинків, комунальних, медичних та освітніх закладів традиційно планували розпочати із настанням стійкого зниження середньодобової температури та після підтвердження готовності котелень. За рішенням міськвиконкому, старт сезону був запланований на 15 жовтня 2025 року. Втім, станом на 16 жовтня тепло отримали лише лікарні та поліклініки через відсутність газових лімітів і опломбовані котельні. Попри це, перші соціальні установи все ж почали підключати до тепла, хоча житловий фонд залишався без опалення.
Нарешті до житлових будинків, підключених до централізованої мережі, тепло почали подавати з 28 жовтня 2025 року. Чи всі отримали тепло, з'ясовували наші журналісти, спілкуючись із житомирянами на вулицях міста.
У Житомирі розпочався опалювальний сезон. А чи відчули тепло у своїх квартирах жителів міста? Тож ми вирішили поспілкуватися і дізнатися в житомирян, як проходить їх старт опалювального сезону. Скажіть, будь ласка, чи дали вам вже вдома опалення?
Так, дали, да.
Ви задоволені?
Да, задоволений, вже тепло, все добре.
А в мене приватний сектор. Коли хочу, тоді вмикаю. <laughs> Поки що не вмикав.
Я живу в приватному будинку, то я не маю залежності від міського опалення.
У нас така квартира, що хоч батареї вони так злегка теплі, але все рівно йде теплий дух, тобто претензій немає, але ще й на вулиці тепло. Так що, да, задоволені.
У мене приватний будинок, тому я вже давно опалюю.
У нас автономне.
Угу. А коли ви його включаєте?
Ну, ми дуже економимо, тому що багато грошей. А так дуже мої знайомі, в них немає опалення, сказали, що дуже холодно.
Я живу в частному будинку, часто мені не потрібне вмикання загально по всьому місту.
Коли ви його вмикаєте?
Коли захочу, навіть літом, коли прохолодна така погода сира, на першому поверсі, щоб не було сирості, вмикаю злегка, прогріло і себе почуваю дуже прекрасно.
Є 31 числа, тепло, так що все добренько.
Ви задоволені?
Ну, щоб ще його раніше дали, звісно. Але і так дуже добре. Під час війни і, звісно, ну, тепленько, тепленько в хаті.
У мене приватний будинок, у мене опалення своє.
А коли ви його вмикаєте?
Як холодно, так вмикаю. Зараз ще ввечері на пару часов, щоб підігріти хату і все.
У мене автономне опалення, то <laughs> я не знаю, чесно кажучи, вибачте.
А ви вже включили його?
Включили.
Так, 2 дні, як дали.
Ви задоволені?
Та, слава Богу, <laughs> що дали.
В під'їзді тепло.
Так, в під'їзді тепло.
Нам тепло в під'їзді.
А я в селі живу. У мене своє опалення.
Марія Кононенко, Олег Ціпоренко уцентріподій С-TV.
Вступ до військових вищих навчальних закладів сьогодні набуває особливої актуальності на тлі зростання потреби держави у висококваліфікованих офіцерах та фахівцях із сучасною військовою освітою. Такі заклади готують професійні кадри та сектору оборони, поєднуючи теоретичну підготовку з практичними навичками, необхідними у реальних умовах служби. Попит на військові професії зростає, адже саме від рівня підготовки майбутніх офіцерів залежить ефективність обороноздатності країни, розвиток новітніх напрямів безпеки та здатність реагувати на виклики, з якими стикається держава.
Про цьогорічний вступ до військових ВНЗ розповів журналістам на брифінгу заступник начальника обласного ТЦК та СП Олексій Біланов. Більше у сюжеті. З 10 листопада по 5 грудня представники військових вищих навчальних закладів проведуть зустрічі зі школярами ліцеїв Житомирщини, аби ознайомити їх із можливостями військової освіти та заохотити старшокласників до вступу у військові вищі навчальні заклади.
В Бердичівському районі протягом 2 днів, в Андрушівці, в Ружині та самому Бердичеві, Звягель протягом 4 днів, Коростень і найбільше 2 тижні будуть працювати по Житомирському району в різних, значить, ОТГ, де все це разом з представниками освіти, департаменту освіти сплановано ці заходи. І таким чином ми будемо проводити от зараз листопад-грудень цю роботу.
За словами заступника начальника обласного ТЦК та СП Олексія Біланова, минулоріч Житомирщина показала найкращі показники щодо вступу до військових навчальних закладів.
Війна змінюється, нам потрібні фахівці більш такого інженерного, аналітичного спрямування в Збройних силах України. Тому я вам, коли перераховував спеціальності, ви бачите, що дуже багато спеціальностей, які саме такого інженерного аналітичного характеру.
Вступити до військових вищих навчальних закладів можуть громадяни України від 17 до 30 років.
Здають екзамени здають НМТ, якщо НМТ не, ну, там вже більш вікові люди, то НМТ не здають, можуть здавати, але не бажають здавати, вони можуть здати екзамен прямо у вищому навчальному закладі за тими дисциплінами, які базові в цьому навчальному закладі і саме в цій навчальній дисципліні.
Олексій Біланов зазначає, двері до військових ВНЗ відкриті і для дівчат. Вони можуть вступити на будь-яку спеціальність.
Ви знаєте, у нас і дівчата є льотчики, дівчата є і танкісти, і так далі, і тому подібне. Головне бажання, головне їх особисте, так скажемо, переживання і патріотизм захищати свою батьківщину.
Ініціатива «Укрзалізниця 3000» передбачає можливість для українців безкоштовно проїхати до 3000 кілометрів залізничними маршрутами всередині країни. Ліміт у 3000 кілометрів обрано не випадково. За даними Укрзалізниці, ця відстань відповідає поїздці в обидві кінці найдовшого внутрішнього маршруту України – від Запоріжжя до Ужгорода та назад. Такий символічний показник дозволяє охопити найдовший наявний маршрут усередині країни.
Мета програми – стимулювати внутрішні подорожі, зменшити навантаження на пікові рейси та ефективніше заповнювати місця у потягах у період низького пасажиропотоку. Програма орієнтована на звичайні вагони і не поширюється на преміум-класи чи міжнародні маршрути, діючи переважно у непікові періоди перевезень. Думки українців щодо цієї транспортної підтримки різняться. А що ж думають про неї житомиряни та гості міста у нашому наступному матеріалі?
Президент України Володимир Зеленський анонсував, що незабаром стартуватиме програма транспортної підтримки, яка передбачатиме безкоштовний проїзд для всіх українців залізницею на відстань 3000 кілометрів. І тому ми вирішили запитати у житомирян, чи планують вони скористатися цією можливістю.
Ну, я не знаю, чи це прикольно, але коли держава чи влада дає нам можливість, якусь можливість, то треба її використовувати, я вважаю.
Ідея прикольна. Я думаю, людям навіть з якихось більш прифронтових міст це буде дуже актуально. Або навіть тим, хто хоче десь поїхати, але не мав такої можливості, це буде такий шанс.
Круто, дуже круто.
Чи плануєте ви скористатися нею цією можливістю?
Укрзалізницею так, звичайно, користуюся. Буду користуватися, так.
Ну що, той, хто хотів поїхати, не мав можливості, може скористатися цією нагодою.
Я вважаю, що ці гроші краще було б перенаправити в якусь іншу сферу.
Ну, думаю, що це хороша ідея, думаю, скористуюся. Ну, як мінімум, думаю, з'їздити як у Львов погуляти. І туди, і назад, і все.
Дуже супер, що кожен, хто мріяв, планував і не здійснив свою поїздку, обов'язково її здійснить.
Марнотратство. Що я можу продати? Державі потрібні гроші. І такі от реверанси робити не потрібно. Раз воно коштує, значить треба брати гроші і в казну. Тому що за ці гроші купується зброя, перш за все, на оборону країни.
Ну, я не їжджу, коротше, в Укрзалізниці. То я не знаю, ну, круто, якщо безкоштовно можна їздити по Україні.
Гарний шанс подорожувати Україною.
А чи плануєте ви скористатися цією можливістю?
Ні, я на авто їжджу.
Навірно, да. Ну якщо можна безкоштовно десь їздити, то, навірно, прикольно.
А чи плануєте ви скористатися цією можливістю?
Та поки ні, да, поки не планую.
Але якщо поїхали, то куди б ви хотіли поїхати?
Поїхати в Карпати.
Я не знаю, чи взагалі цей проєкт буде корисним. По-перше, залізниця взагалі збиткова. А по-друге, я не знаю, куди в наш час можна так далеко їздити по Україні.
А чи планували б ви скористатися цією можливістю?
Ні.
Я дуже рідко користуюсь потягом, тому нічого не можу сказати.
Але от зараз з'явилась така можливість, і чи плануєте ви кудись поїхати, або куди б ви хотіли поїхати?
Ні, авто зручніше, потяг ні.
Дурбелики, ну що це можу сказати.
А чи плануєте ви скористатися цією можливістю?
Ні. Я ніяких не беру цих, як його, цих Вовиних тисяч, це Я з ними вже не хочу діло мати.
Єлизавета Любарська, Олег Ціпуренко уцентріподій СТВ.
Міжнародна хореографічна асамблея імені Наталії Скорульської – це щорічний культурний захід, який відбувається у Житомирі та об'єднує талановитих танцюристів, хореографів і викладачів із різних країн. Програма асамблеї включає міжнародний хореографічний конкурс, гала-концерт, майстер-класи, тематичні лекції та інші освітньо-творчі події, спрямовані на популяризацію танцювального мистецтва. Асамблея присвячена пам'яті видатної української балерини Наталії Скорульської і водночас виконує важливу місію із збереженням та розвитку українських танцювальних традицій, підтримки молодих талантів і формування міжнародного творчого діалогу у сфері хореографії. Цього року відбудеться ювілейна 10-та асамблея. Програму заходу дізнайтеся у нашому сюжеті. 8-9 листопада у Житомирі відбудеться 10-та міжнародна хореографічна асамблея імені Наталії Скорульської. Цього року вона присвячена 110-річчю від дня народження цієї української балерини та балетмейстерки.
Дуже приємно, що до нас приїжджають нащадки родини Скорульських. І цього року до нас завітає донька і Вахтанга Вронського, якому також в цьому році виповнюється 120 років. І заслужена артистка України пані Наталя Вронська Надірадзе завжди радо приїжджає до міста Житомира на міжнародну асамблею. І цього року, тим паче, що співпало стільки ювілеїв, стільки визначних дат.
Участь у асамблеї цьогоріч візьме понад 300 учасників із 6 областей України, а також є учасники із 6 країн світу.
Приємно, що учасники нашої асамблеї – це не тільки аматори, це і професійні колективи, яких займаються діти, які вже обрали цю стезю. І надзвичайно важливим є цей поштовх і підтримка, особливо в наш складний час, коли надзвичайно потрібна мотивація, стимул для розвитку і руху вперед.
Програма асамблеї достатньо насичена. Першого дня, 8 листопада, у телецентрі відбудеться міжнародний хореографічний конкурс імені Наталії Скорульської.
Асамблея є єдиним форматом в Україні, який об'єднує в собі темою танець і конкурс балету, і конкурс неокласики, і танцю модерн, і патріотичного танцю, народно-сценічного танцю. І цього року вперше в нашій програмі будуть брати участь доросла група без вікових обмежень. Це люди, які просто прийшли в групи боді-бали які займаються для себе. І коли людина відкриває для себе танець, то вона вже не може зупинитися. Її очі горять, і шлях до вдосконалення іде дуже стрімкий.
А вже другого дня, 10 листопада, у рамках асамблеї відбудеться вшанування пам'яті Наталії Скорульської.
9 листопада на 10:30 ми запрошуємо всіх шанувальників мистецтва балету і танцю прийти до філармонії. Біля меморіальної дошки буде вшанування пам'яті Наталії Скорульської. І буде можливість познайомитися, побачити і послухати виступи нащадків наших славетних земляків.
Завершиться ювілейна асамблея у драмтеатрі благодійним гала-концертом, під час якого житомиряни та гості міста зможуть почути і новинки.
Саме цього року на сцені драмтеатру відбудеться прем'єра музики Михайла Адамовича Скорульського, яку він написав для балету «Снігова королева». Але, на жаль, він її не дописав, але він зробив половину балетного твору. І ми хотіли б зробити цю музику, щоб її і почули, і побачили.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко у центрі подій СТВ. Далі хвилина пам'яті захисників, з якими прощалася Житомирщина цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я з цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям. Дякуємо за цей час разом. Слідкуйте за нашими новинами і не пропустіть наступний випуск. До нових зустрічей. Бережіть себе.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у суботу 8 листопада максимальна температура вдень плюс 9, вночі плюс 3. Вологість повітря 84%. Вітер південний зі швидкістю 1,8 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.